Всім привіт! Хочу зробити відео коротке по техніці, яка зараз є в наявності. Що у нас буде продаватися, що буде ремонтуватись, потім продаватись. Буде у нас такий КПС 4, це він де з посилених. Він вже тут також посилювався неодноразово. Це ми будемо переробляти, тут будемо кидати замість уголка великий швеллер, тоді воно буде бігати. Так, в принципі, стану непоганий, навіть тут, де борони зазвичай чіпляються, воно да не стерте. Лапи. Лап немає, він використовувався як типу чизеля. Лапи це ми все поставимо. Також буде у нас борона Деметра, типу як солоха, тобто важка дискова борона, дископлуг. Стан її непоганий, диски фактично як нові, резина також непогана. Ще вона буде працювати. Гідроциліндр, два гідроциліндра зроблені на одну шлангу. Передній ряд батарей дисків. Ну, видно їхній стан. Рама, в принципі, також адекватна, можливо, десь є посилення, зараз навіть я не знайду. Тут треба буде палець міняти. Таке. Вона з транспортним положенням. В принципі, таке. По цінах набирайте, по цінах можна все відрегулювати, ми зараз самі їх толком не назвемо. Також є сівалка СЗшка, в неї широкий ряд дисків іде, тобто вони на два рядка сіють. Банки ціленькі, не гнилі, будемо її фарбувати, може десь підваримо. Треба буде передивитись самі ось ці кронштейни кріплення пружин. Гума непогана на ній. Кого цікавить, телефонуйте. Можемо допомогти з доставкою. Доставка у нас яким образом? Передоплата повна, якщо ви не приїжджаєте, не оглядаєте, повна передоплата за дорогу. Тоді ми їдемо з вантажем, приїжджаємо, ви з нами розраховуєтесь, ми вигружаємо і все, воно буде у вашому господарстві. Якщо є змога, приїжджайте, обдивляйтесь, ми вам все організуємо. Також є Т-150. Т-150 зараз ведеться діалог, можливо, вже в неділю він поїде з плугом до нових власників. Його ціна на даний час без акумулятора 3300 доларів. 3300. Він з документами переоформлюється, резина у нього така собі задня, передок кращий. Таке, треба би промопору дивитись. Двигун, коробка, тиск у них є, і тиск непоганий. КПЄ також продається, КПЄ ціна буде його в районі 20 тисяч і можна буде поторгуватись.
Поприбирали чуть-чуть на площадці, таке погорнули його тут. Непогано вийшло. Будемо далі їхати набирати техніки, все це будемо забивати, щоб воно не гуляло. Засипали тут цю яму, треба буде забетонірувати і ну це далі. Також сівалка Супенка буде. Можливо, комусь на запчасті або на відновлення. Передніх колес немає на неї, ну і ціна буде на неї непогана. Нагадую, техніка знаходиться в Миколаївській області, Баштанський район, СМТ Березнегувате. Номер телефону під відео, пропонуйте вашу техніку, можливий обмін, якщо нас зацікавить, вас зацікавить, можемо помінятися.